Доброго вечора. Змонтований камін. Це монтаж був наш. Він ще не зашитий, це в голому виді. І вирішили ми його за три місяці після змонтування знов запалити, бо похолодало. Це з водяним контуром, що гріє всю хату. Але запалили собі трошки відчуття, ну, бомбезно, горить дуже, дуже бомбезно. Оце пару дров закинули, і оце ефект. Горить дуже супер, тепло дає, ну, задоволення не дешеве, але воно цього варте. І як бачите, є два шкла. Шкло дуже чисте. Ну, але палити треба дровами дуб, бук, там ясінь твердої породи, не смолистої. Вона смолистої не буде, бо буде, ну, камін не любить цього. Але бомбезно. Дуже ефектно. От розпалили три хвилини, і він навіть вже тепло дає тут. Він і гріє воду, дає на буферну ємкість туди, але ви собі запалили п'ять дровішок, воно і гріє воду, і гріє хату, і ви не мусите палити постійно. Тобто, якщо вам холодно чи хочете собі ефекту якогось враження, можна його запалити. Ну і він гріє отут воду. Вже було сімнадцять градусів, стало двадцять шість градусів. Вже за три хвилини він гріє бочку. Але ну, і тепло він віддає на хату. От я стою два метри і по ногах дуже гарно тепло йде. Так що, ну, я задоволений таким. Кому сподобається, то ставте. Але дуже гарно штука. От три хвилини запалили, кинули дрова, який ефект горіння. Казка.